В полоні знаходяться мої друзі, українці, такі самі, як і я, і треба за них боротися кожен день. Кожну акцію ми виходимо щотижня в Запоріжжі, в інших містах і підтримуємо наших військовополонених, які знаходяться в катівнях.
Вони не співають там колядок, на жаль, як от ми можемо це робити в цивільному житті, скажімо так. Допоки ми їх голос, допоки ми за них кричимо, вони живі, за них пам'ятають. Свято без свята.
Це підпис, особистий підпис мого сина. Коли він приїжджав привітати мене з днем народження, він мені оставив цю рубашку. Мені дуже важко говорити те, що я не можу спілкуватися з дитиною, не можу бачити, як і всі остальні близькі, які прийшли сюди.